Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ростислав Шурма запропонував ліквідувати готівку в Україні. Вам не почулось, це правда. Серйозно запропонував ліквідувати готівку в Україні в ім'я боротьби з корупцією. Хто не знає, в Лондоні пройшла міжнародна інвестиційна конференція з метою презентації стратегії влади в сфері відбудови і відновлення України та її економічних реформ. Взагалі важко сказати, які саме успіхи будуть досягнуті на цьому заході і які будуть результати для України. Проте точно вже можна сказати про те, що ось завдяки Ростиславу Шурмі світова економічна спільнота, вона поповнилась знаннями, про які й гадки не мала. А він серйозно стверджував, що для подолання корупції потрібно повністю ліквідувати готівку в Україні. Господи, що відбувається? Ось чесно, я просто в шоці. Після таких слів, ймовірно, шановні британські пери і достойні представники лондонської бізнес-еліти, вони, мабуть, ще довго чухали потилицю і розмірковували, що насправді мав на увазі український чиновник і як це можна реалізувати, а також чому саме наявність готівки є причиною ліквідації, не ліквідації, а причиною української корупції. Знаєте, повна ліквідація готівки – це, по суті, є економічний термоядерний вибух. Тим паче країна зараз, яка воює, представте, що буде після війни. Я не знаю, вони там чи з розуму посходили. Я взагалі, ну це ж, мабуть, якось обговорювали, мабуть, ж не просто сам Шурма там собі якось це вирішив і поїхав на конференцію. Мабуть, ж якось обговорювалась ця ініціатива. Тобто, мабуть, він не один це все вирішував. Тобто, там багато людей вирішили, що потрібно ліквідувати готівку в Україні. Чим це допоможе? Це паралізує просто взагалі життя всіх людей. Просто паралізує і все. Навіть в тотально технологічних державах з супершвидкісним інтернетом не вийшло відмовитися від готівки. Зверніть увагу на те, що причина корупції і її механізми в Україні давно виходять за межі готівки, там в конверті чи там дивані і так далі. Звісно, хабарі даються і готівкою, але вже зараз від рядового поліцейського до топ-чиновника приймають розрахунки безготівковими платежами.
Тобто від корупції це точно не спасе. Навпаки, менше фізичного контакту, менша ймовірність попастись. Я це бачу так. Навпаки, щоб розвивати корупцію. Хіба ні? А куди ж подіти такі жадані українськими чиновниками євро та долари? Чи рішенням української влади їх теж буде ліквідовано? Ось просто цікаво. Тому, знаєте, сміятись чи плакати з ось таких пропозицій, ну, можна було б ще довго, якби не одне але. Він разом з Данилом Гетьманцевим є ключовою людиною, яка здійснює економічні реформи в Україні. І якщо щодо Гетьманцева там вже все давно зрозуміло, мою думку про нього ви знаєте, то тут, знаєте, щодо Ростислава Шурми, ну він останнім часом видає просто абсурдні якісь рішення, від яких просто волосся на голові дибки. Жахливість української взагалі команди з економічної політики полягає в їх якомусь примітивному популістичному мисленні, яке вже поширюється в вигляді там байок і анекдотів по світу. Але це не смішно. Правда, нам не смішно взагалі. Цей світ, який дає нам гроші і який в ідеалі хотів би бачити швидкий економічний розвиток України, замість цього просто, бачить зовсім інше. Світ є динамічним, він дуже швидко змінюється. Держави між собою конкурують. Тільки тоді, коли ти створюєш кращі умови для бізнесу, порівняно там з іншими країнами, ти можеш розраховувати на швидкий економічний розвиток. В нас цього поки що немає. Люди, які поїхали на цю конференцію, вони мали переконати світ виділити Україні гроші. Натомість поїхали, розповіли про те, що ліквідуємо готівку і дайте нам 40 мільярдів на металургію. Ви знаєте, обидва прохання є показником якоїсь архаїки мислення, за яким чітко видно хитрі вушка наших олігархів-металургів. Навіть тут олігархи. Ну, це просто блядство якесь, правда. Я вже не знаю просто, як це казати, як просто зараз влада не в тих руках. От і все. Про це ж ми не говоримо, у нас же ж не на часі про це. Але я взагалі не розумію, як таке може відбуватися. От чесно. На жаль, можна констатувати, що окрім сорому і анекдотів про українських чиновників-економістів, світова спільнота з Лондонської конференції більше нічого про нас не дізналась. А відповідно не варто і очікувати, що нам дадуть якесь фінансування, яке нам необхідно. В мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.